Івано-Франківськ прийме відкритий кубок світу з карате «Шотокан». На турнір, який відбудеться цими вихідними, мають з'їхатися представники майже десятка країн. Незважаючи на події на сході країни, свій намір приїхати підтвердили навіть спортсмени з Росії.
Росіяни теж збираються, по суті. Ми їх запрошували, давали їм офіційне запрошення, і вони, в принципі, підтверджували, що вони приїдуть.
Можно добавить.
Очікуємо команди з України: це Харків, Вінниця, Львів, Червоноград, ось, Чернівці. Ну, побачимо, як по приїзду буде, тому що ситуація різних людей.
Нині лише в Україні діє майже два десятка різних шкіл карате. Всеукраїнська унія «Шотокан карате» працює лише рік, однак цікава тим, що у своїй роботі використовує і елементи бою ізраїльського спецназу. Очільники міжнародної організації переконують, в українських спортсменів велике майбутнє.
Работаем и стараемся развитие карате во всем мире. Конечно, мы очень сильно теплые отношения с Ukraine. Это не секрет, мы делаем максимум, чтобы работать совместно, сотрудничать. Мы любим Ukraine.
Турнір триватиме впродовж цілого дня. В його рамках розіграють майже три десятки комплектів нагород.